Отож, Вадим Поздняков, голова громадської організації «Світанок», співзасновник програми «Деколонізація України», вийшов з нами на зв'язок. Вітання, пане Вадиме, слава Україні!
Слава.
Пане Вадиме, знаємо, що двадцять сьомого січня минув крайній термін, коли органи місцевого самоврядування, тобто селищні, сільські та міські ради, мали би виконати закон про деколонізацію і позбутися усіх назв, топонімів, пов'язаних із радянським та російсько-імперським минулим. І цікаво, чи є ваша статистика стосовно того, чи вдалося громадам, регіонам позбутися цього спадку, які, можливо, області є передовими в цьому плані, а які, так би мовити, пасуть задніх.
Ну, ми ж, я так розумію, цікавить більше Волинська область, так?
Ну, звичайно, як виглядає Волинь на загальноукраїнському фоні теж.
Ну, загалом, в принципі, Волинська область виглядає, якщо брати перейменування вулиць, ну, одним з найкращих регіонів на території України. Тобто зараз навіть уже ось Луцьк перейменував десь порядка двадцяти вулиць, Луцька громада, ось днями перейменували вулиці майже, майже всі, Шацька громада дуже проблемна. Тобто зараз в нашому списку на перейменування на території області лишилось сто сорок дев'ять вулиць, уже цілком можливо, що їх ще менше, тобто це вже не така велика цифра. Це одна з найменших цифр взагалі по Україні, тобто попереду хіба Львівська, Тернопільська, Франківська і Закарпатська за Рівненськими областями, там Волинь наступна. Тобто є області, де ще більше тисячі вулиць, наприклад, до перейменування, тобто це просто аби, аби <clears throat> мати з чим порівнювати. Тому за, ну, за умов якісної роботи, за умов, насправді, впливу ще й обласної адміністрації, бо зараз всі перейменування залежать з двадцять сьомого числа від голів громад, тобто голова громади може підписати розпорядження про перейменування, тобто за грамотною роботою обласних адміністрацій з головами обласної адміністрації з головами громад, теоретично це питання можна вирішити там, ну, десь за місяць, то, умовно кажучи, там першого березня можемо рапортувати, що ось там на Волині більше нема комуністичних російських назв вулиць, тобто якщо є політична воля. Щодо пам'ятників, трошки важче, бо переважна більшість об'єктів, які треба демонтувати, їх дуже багато, і Волинь не, не сильно в цьому передової є, на жаль, на відміну там від сусідньої Львівської області чи навіть Рівненської. А це пам'ятники періоду Другої світової війни, тобто ці всі написи про Велику Вітчизняну, сорок перші роки, оці от пам'ятники совєтському солдату, яких навіть ніхто особливо не рухає на території Волинської області, що мене особисто дивує. Різноманітні поховання чекістів, ен ка ве дистів на території області, тобто оці всі практично в ко-, на кожному меморіалі Другої світової війни в містах чи в великих селищах поховані якісь ен ка ве дисти, які загинули в боях проти української повстанської армії. Це якби не ок, що вони поховані в центрах наших міст і сіл, селищ, тому теж треба проводити ці перепоховання. На Волині цей процес взагалі не рухається. Тобто, якщо взяти от сусідню Львівську область, там ось жодного совєтського солдата не лишилось. На Рівненщині цей процес теж куди активніший. Хоч там з проблемами він буксує, а північ Рівненської області взагалі майже не рухається. Але загалом на Рівненщині процес йде. То на Волині, ну, маю на увазі у Волинській області, з цим дуже великі проблеми, воно особливо рухатися не хоче, на жаль. Тобто з вулицями все окей, з пам'ятниками ні.
Пане Вадиме, а з чим,
Чим ви це пов'язуєте?
з чим ви це пов'язуєте і загалом, чому на Рівненщині і на тій же Львівщині оці процеси відбуваються краще, ніж на Волині?
Чи може це бути пов'язано, наприклад, із керівником Волинської обласної адміністрації паном Погуляйком, який є, як ви знаєте, мешканцем чи уродженцем Луганської області, ну і, можливо, це його позиція, щоб залишати ці пам'ятники радянські?
Не можу сказати щодо очільника Волинської обласної адміністрації, але можу сказати, що дуже сильно так впливає е, на такі процеси позиція самої обласної адміністрації, тобто у Львові це робилось, на, на Львівщині це робилося з ініціативи обласної адміністрації. У нас є прекрасні контакти з Закарпатською обласною адміністрацією, яка йде на контакти, сама допомагає нам дуже багато в чому. Я знаю, що Рівненська обласна адміністрація працює в цьому напрямку. Не настільки, як би хотілося, не настільки, але, скажімо так, ну, певні результати вона все ж таки дає. Івано-Франківською адміністрацією працюємо, з Тернопільська там почала процес. Тобто на Волинь, а з Волинської обласної адміністрації нам приходила відповідь, що декомунізовувати тут нічого, ми вже все знесли. Хоча, ну, це відверта неправда. <laughs> Ми навіть знаємо об'єкти, які там залишили
Звичайно, що це брехня.
пам'ятники совєтським солдатам, яких на території області не одна сотня, я більш ніж впевнений. І те, що вони в переважній більшості аварійні, можна було б зараз і під е, приводом аварійності, і під приводом декомунізації їх, ну, за великого бажання і за політичної волі, як показує досвід, ну, це пару місяців справи, насправді. Тобто, якщо є політична воля, то це кілька місяців і переважна більшість них, не кожен, звісно, але там відсотків вісімдесят-дев'яносто їх можна прибрати без особливих проблем. Якщо бачимо, ось якщо проблемна Шацька громада, а у них з'явилися вулиці там Степана Бандери, Шацька громада, з якої там проблем, я думаю, всі розуміють, про що я говорю, і навіть там уже зараз процеси перейменування абсолютно якісно тривають. Тобто, якщо обласна адміністрація буде якісно працювати з головами громад, якщо у них самих буде ця політична воля, може вони самі там вважають, що ось це не цей Альошка, цей пам'ятник совєтському солдату, це воїн-визволитель. Ми ж не знаємо, яка у них позиція. Я знаю позицію багатьох обласних адміністрацій, де працюють над цим і хочуть прибрати. А ось Волинська адміністрація заявила позицію, що у них нічого немає. Ну, це, це м'яко кажучи, не так. Тобто, якщо з вулицями ми я думаю, що до літа процес сто відсотків вже закін-, ну, закінчимо, закриємо. Це факт, може навіть швидше, то з пам'ятниками, я думаю, що буде біда, плюс вони там зараз таке законодавство, що вони одночасно і підпадають, одночасно і не підпадають під його дії. Тобто це, в принципі, більше залежить е, все це від політичної волі, е, а політичної волі, я так розумію, особливо то і нема, на жаль.
Мгм. Е, Пане Вадиме, якщо ще говорити про перейменування, зокрема в Луцьку, е, якраз напередодні двадцять сьомого січня ми спілкувалися із головою е, комісії з перейменування Луць-, е, гр-, вулиці у Луцькій громаді з паном Михайлом Щуром, і він, е, підтвердив про те, що в Луцьку досі лишається близько п'ятдесяти, е, вулиць неперейменованими з тих чи інших, е, причин, е, але водночас він також скаржився, я так розумію, саме на вашу громадську організацію, що ви вимагаєте, е, перейменування, зокрема, і різних, е, садівничих коопери-, кооперативів, таких як там Мічуринець. Е, Чи дійсно вас, е, ви зверталися до міської ради з такими вимогами?
О, так, звісно, і я можу сказати, що та, звісно, що можна по-чиновницьки сказати, що вони не мають впливу, не можуть ніяк нічого зробити, бо це садівничий кооператив, він не підпорядкований міській раді, але, як показує досвід, нічого немає такого в тому, щоб це ж на території їх громади знаходяться всі ці садові кооперативи.
Угу, так.
Нічого не заважає дати розпорядження керівнику того чи іншого району поговорити з керівництвом цього кооперативу і вирішити питання з перейменуванням, і все. Тобто, ну тут же питання навіть не в, і в політичній волі, і питання в, в звичайних людських стосунках. Тобто, звісно, що воно по-чиновницьки, воно їм не підлягає, але що їм заважає це зробити? Щоб дійсно завершити цей процес. Так можна перейменувати всі вулиці, але залишаться садові кооперативи, там Мічурінець, ще ж там який-небудь Гагарінець, <laughs> Лень, юний Ленінець. Все одно треба це робити. Тобто можна, звісно, сказати щось, о, дати бюрократичну відповідь, ну, ми не можемо ніяк вплинути, вирішити це самі, але ну, це ж це по-дитячому.
Мгм. Ну, але я, як ви розцінюєте тут, ем, роль самого, м, суспільства, зокрема громадянського суспільства, е, в, в, зокрема і в таких вимовах, вимогах, е, як і, е, до цих садівничих кооперативів, е, де ми бачимо, можливо, не зовсім свідомі члени?
Ми можемо багато чого говорити, просто за, якщо є політична воля, це вирішується за кілька днів буквально. Тобто, звісно, що ніхто не хоче займатися переоформленням документів, це типова ситуація. Навіть, ну, будемо відвертими, багато людей проти перейменування вулиць, не тому що вони там проти поміняти Гагаріна там на Коновальця чи там на якогось загиблого односельця, а тому що вони не хочуть мучитися з заміною документів. Тут така сама ситуація, я не думаю, що комусь там дуже сильно дорогий той Мічурін. Питання в тому, що ніхто не хоче мучитися з цими документами. І все. І ніхто не проводить роз'яснювальну роботу, яку, до речі, мало би все одно проводити департамент культури тої ж самої міської ради.
А на вашу думку, чи є все-таки в Луцьку політична воля, щоб закінчити декомунізацію, деколонізацію в нашому обласному центрі?
Щодо перейменування вулиць, я впевнений, що все буде добре. Я навіть більше скажу, цей пакет перейменувань вулиць, який був десь ухвалено, скільки там, десь тиждень тому, може менше навіть, мені дуже особисто сподобався. Я можу сказати, що це було, ну, це, це дуже якісний пакет, і мені я респектую за, за саме за, за цей. Хоча в попередніх були певні там питання. То щодо якихось там пам'ятних знаків, я не впевнений. Треба проводити інвентаризацію, бо ці, ці пам'ятні знаки пов'язані з періодом Другої світової війни. Дуже часто на них є якась або заборонена символіка, або якісь написи совєтські, аля там погибшим від рук українських буржуазних націоналістів, Велика Вітчизняна, ще щось, якісь зірки, серпи, молоти. Це те все, це, це треба продивлятися. Тобто я не впевнений, що ось це буде якісно зроблено, на жаль. Ну, це чомусь якась проблема Волинської області, нам навіть відмовляються надавати інвентаризацію пам'ятників періоду Другої світової війни з фотозвітом, щоб ми перевірили, чи є там та символіка, чи ні, посилаючись на воєнний стан. Ну, така історія є тільки у Волинській області. Нам надають фотографії там з Харківщини, Дніпропетровської області, Одеської, а на Волині у нас війна велика, виявляється.
А, ну це ганебна ситуація, але, на жаль, журналісти теж часто якраз стикаються з таким ставленням з боку обласної військової адміністрації. Мабуть, це все-таки все залежить і від її керівництва, і від його позиції. Але, пане Вадиме, чи можете ви розповісти про ситуацію в інших містах, зокрема на півдні, на сході? Знаємо, що в Харкові теж нещодавно просто величезна кількість вулиць була перейменована. Як ви розцінюєте поступ в цьому місті?
Я скажу, що і в Харкові буде насправді переважна більшість вулиць, які необхідно перейменувати, <laughs> перейменовано. Просто питання, головне питання зараз в тому, аби вони носили не нейтральні якісь назви полунично-садово-вишневі, як хоче спробувати пролобіювати міська влада, а все ж таки, а вшанувати переважну частину наших героїв з національного пантеону. Тобто в Харкові нема вулиць практично, ну, в Харкові одиниці вулиць на честь якихось українських національних діячів, воно дуже часто на задвірках. Тобто ми жахнулися, коли дізналися, що там в Харкові немає вулиці Кобилянської, Чикаленка, дуже багатьох там, Левка Лук'яненка. Ми просто продивилися і зрозуміли, що в Харкові навіть загальнонаціонального пантеону, ми не кажемо там навіть про Бандеру, Шухевича і Коновальця, ми говоримо про взагалі персональ, персональ, видатних персоналій нашої історії від Росії до, до нинішнього періоду. А дуже мало гідних людей вшановано. Будемо над цим працювати, і я би Харків не став якимось вишнево-полуничним, а все ж таки гідно вшанував героїв і визначних діячів всіх наших поколінь.
До речі, пане Вадиме, а як ви ставитеся до того, що часто вулиці перейменовують на якісь загальні, узагальнені такі назви, не, наприклад, не називаючи на честь героїв, бувших, скажімо, які були в історії українській, чи навіть сучасних героїв сучасної російсько-української війни? От в нас у Луцьку була, був прецедент, коли депутатка Луцької міської ради Алла Доманська говорила, що вона пропонувала на одній із комісій те, щоб перейменувати одну з вулиць на вулицю Бавовни. Як ви ставитеся до таких ініціатив?
Ой, спец... <laughs> навіть важко серйозно відповідати на таке питання. Загалом, якщо ці назви вулиць, ці от Вишнево, Полунично, Садово, Шкільні, вони в якихось невеликих селах чи там якісь віддалені вулиці в селищах, я ставлюся до цього абсолютно нормально, нічого страшного в цього немає, але якщо це в великих містах по типу там умовного Луцька, ну, це, це так не має бути. Тобто зрозуміло, що село, якесь село віддалене, де живе на одній вулиці десять жіночок похилого віку, і вони хочуть назвати її вулицю Трояндовою, ну, нехай вони її називають Трояндовою, нічого проти, проти цього не маю. Але якщо це, вибачте, якась магістральна вулиця у Луцьку, чи там нехай навіть у Ковелі, Торчині, чи якомусь такому подібному населеному пункті, ну, це ганьба. Тобто маємо все одно розмежовувати. Тобто одна справа – це якийсь невеличкий населений пункт, а інша справа – це плюс-мінус великі міста або там хоча б містечка. От там я вже вважаю, що так, так не має бути. Дуже часто ж називають якісь а, плюс-мінус великі вулиці в доволі крупних населених пунктах а, нейтральними назвами, що не є ок. Хоча все ж таки були такі моменти, коли це було нормально. Це коли в квітні ще дві тисячі двадцять другого року перейменовували вулиці, там було таке, що перейменовували там по тридцять-сорок вулиць в містах на нейтральні якісь квітнево-волошкові, але я скажу, що зараз уже дуже часто ці квітнево, квітково-волошкові вулиці називаються іменами загиблих героїв з тих громад, і вони зробили так просто, щоб не, не одразу позбавитись москальських назв, але не напороти гречки з новими, і ось зараз вони надають українських сенсів цим вулицям. Але це дуже рідкі випадки, рідкісні випадки, тому частіше це все ж таки бажання уникнути якогось національного забарвлення в топонімії, ну, на жаль.
Пане Вадиме, маємо ще дві хвилинки нашого ефірного часу, але не можу не запитати вас про те, як ви вважаєте, то після двадцять сьомого січня чи активізується цей процес, чи будуть брати на себе відповідальність керівники громад, зокрема в таких спірних ситуаціях щодо перейменування вулиці, чи швидшим стане ця деколонізація, на вашу думку?
Я думаю, все вже буде просто доходити до логічного фіналу саме в питаннях перейменування вулиць. Тобто, е, я зараз все ж таки, якщо ми говоримо про Волинь, скажу, що я думаю, десь навіть половина, більше половини від тих вулиць, які я вже буду перейменовано, та й не тільки про Волинь. Я думаю, я впевнений, що відсотків п'ятдесят-сімдесят від того пакету вулиць, які ще треба перейменувати на території України, буде перейменовано розпорядженням голів громад. Звісно, що десь щось залишиться, що, що все ж таки будуть перейменувати обласні адміністрації, тому що там деякі голови не захочуть якісь спірні вулиці чіпати, по типу там Чехових, Чайковських, Першотравневих, Восьмоберезневих тощо. І я думаю, що питання зависне на пам'ятниках періоду Другої світової війни, тому що це досі якась така болюча тема, що у багатьох е- ставлення до періоду Другої світової війни про те, що ось у нас були совєти-освободителі, а не те, що це одна окупація замінила іншу. І те, що пам'ятники періоду Другої світової війни мають вшановувати за, просто вшановувати загиблих односельців чи там мешканців твого міста, а не глорифікувати Червону армію. Одна справа – це стели з табличками односельців, які загинули під час Другої світової війни, з написом там «Вічна пам'ять загиблим у Другій світовій війні», ніколи знову, хоча вже знову. І ось о, там якісь там від вірші цитатки про полеглих на війні, але ніяких великих вітчизняних, ніяких совєтських солдатів, ніяких зірок там не має бути. А зараз, якщо візьмемо Волинську область, та й не тільки Волинську, переважна більшість областей України, там окрім хіба Львівської, частково Закарпатської, Франківської і частково Тернопільської. А всі інші області в переважній більшості підходимо до цих меморіалів Другої світової війни, це просто зіккурат такої совєтської величі. Та навіть в Луцьку.
Дякуємо, пане Вадиме, мусимо завершувати нашу зустріч.
Досі оці написи про партизанів і так далі.
До речі, та сьогодні вісімдесята річниця з нібито звільнення Луцька від німецько-фашистських загарбників. Вперше не було ніяких заходів з цього приводу. Вадим Поздняков, голова громадської організації «Світанок», співзасновник програми «Деколонізація України», був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємось.